А моя чого смутна, я не смутна, лем сердита, бо я сночі була бита, била мене мамка сночі, за Іванкові чорні очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Мамко моя солоденька, і ти була молоденька, ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Тече вода коло млина, мамко моя, я не винна, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані.
Там ще один куплет пропустила, вона не біда. Не біда, правда?